Мережевий зарядний пристрій four you A п'ятдесят Black постачається в трьох варіантах комплектації: блок живлення без кабеля, блок живлення плюс кабель Type-C та блок живлення плюс кабель Lightning для iPhone. Підтримує технологію Power Delivery двадцять ват. Дану технологію підтримують смартфони середнього та високого цінового сегменту. Дивіться технічні характеристики свого девайсу. Також підтримується швидке заряджання стандарту Quick Charge три нуль зі струмом п'ять вольт три ампери, дев'ять та дванадцять вольт півтора ампери. Так як пристрій має два виходи стандарту Type-C та Type-A, це дозволяє при потребі заряджати два пристрої одночасно, хоча й трішки повільніше. four you A п'ятдесят – це зручний та швидкий пристрій для заряджання за доступною ціною.